Шановні друзі, всім привіт! Ось мені дали покористуватися таким культиватором. Зараз їду на город і буду під посів овесу культивірувати. Боронуємо. Бороную помаленьку через те, що якщо швидко, то пирій не збирає. А так помаленьку збирає. Ось так ми працюємо.
Города.
Хочу посіяти, поки влажна земля. Ось засипав овес. Трохи багато насипав, але таке я ніколи не сіяв, не знаю, як воно що. Значить, дивіться, пробував. Ось бачите. А, я відключив зараз. Сипеться, бачите? Ще й дуже густо сипеться, ну нічого вже, буде як буде. Так що, поки все робить, зараз їду на город, буду сіяти. Ось так, шановні друзі, йде посів. Трошки бур'яну багато, то погано. Я думав, що не сіє. Ось буває, з трактора не видно, як тако випадає, загортається. І не видно, що сіє. Отут набивається. От йо-моє. Цей бур'ян.
Ну що ти зробиш? Ось так іде посів. Може, густовато трошки, але хай буде. Півмішка я засипав був в обидва бункери, і це стільки ще є. Пройшов я буквально раз, два, три, це четвертий раз я йду. Ось так все працює, ось ці лапи після колеса колію трошки розпушують. О, ось о пирій. Пирій, пирій. Ай. Сьогодні півдня я цей пирій бороною витягував і все одно нічого не дало. Ну що ти зробиш, а? В общем, отак сівалочка працює. Поки я задоволений, що ж я можу сказати? Задоволений поки. Так що таке от.